Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ходила я в магазин по шурупчики, так як попросила чоловіка зробити мені полички для розсади, бо вже на вікнах нема місця, куди її ставити. Це у нас таке був сніжок, зима все ніяк не відходить, вже розтає. Ходила ось, треба було мені такі круги купити, щоб зашліфувати бруски для цієї полички і шурупчиків. Ось за цим я ходила. А купила ось все це. Але нічого, це купила лапи котам. Вон, кіт вже сидить, займається. Хліба купила. І нікуди, звичайно, без цього не можна заходити. Вже все є, але все одно. Щось дай купиш з насіння цього. Ну, це вже квіточки пішли. Ой, впала. Ось квіточки і ґрунт. Так як буде потрібно помідори вже буде садити скоро. Дві хлібини, потім скумбрія морожена, потім що це таке, помело чи наче помело. Малий замовив ось таке печиво і шматочок халви. І отакі сироп ось такий. Ось все, що я купила. Зараз ідемо, будемо працювати. Насіння треба не показувати. Так як у нас тільки сезон, зразу ж я грибу все, що треба і не треба. Кажу, тобі взагалі повезло, що я не люблю золото. Інші там золото купляють, а я насіння, воно дешеве. Так що ось так. Вийшли ми вже знову на вулицю. У нас така погода, то сонечко, то хмарно. Хочемо зробити, хочемо. Я хочу, а чоловік <laughs> робить таку поличку для розсади, так як немає куди ставити. Вікна в нас є, але половину з них там, де в нас ще немає опалення, то туди, звичайно, не поставиш ще розсаду. То зробимо такий міні-парничок і нехай воно там стоїть. Головне, щоб світло було. Це у нас такі бруски були. У нас такий вольєр був, як ми індиків тримали. Які? Бік 8, чи як? Вони у нас Біг 6 називались. Великі були, і ми їх таку загородку їм робили. А це потім її розібрали, а бруски ці лежали.
Залишили їх так, як вони хороші були. А це пошліфували. Перший день весни, але якось прохолодно. І сніжок був випав, вже наче підсохло, але все-таки після снігу знову болотяка. То якось так. Не хоче зима від нас відступати. Якось вітряно стало. Підсніжнички. Не так ріденько, так як тільки другий рік вони тут у нас. У нас тут нічого не було. Це тут ми вже копали фундамент під хату і сюди землю звозили, і така клумба вийшла. А так тут не було навіть ніякого тюльпанчика. То вже зробили якось. Поки так. Далі, може, якось іще буде. У нас тут взагалі, як ми купили будинок, нічого такого не було. Будинок, сарай і літня кухня в не дуже доброму стані. Навіть забору не було. Але нічого, потихеньку все робиться. Гаража в нас не було. Гараж ось такий ми поставили, желізний. Купували на перший час, щоб машина не стояла на вулиці. Тут у нас на вулиці ось є ще шлакоблок, то буде або сарай. Щось будемо робити, ще це те, що залишилось з будинка. То отак от. Що ти тут робиш? Папі допомагаєш?
Да.
Виходить теле?
Криву палку взяв.
Криву палку папа взяв.
Ну да, виходить капля.
Так. Так, синочок тут допомагає. Зараз трохи зашліфуємо ще. І все. Називається «Припахала чоловіка». Ти не дуже хотів це робити? <laughs> Не дуже. Ну нічого, та виходу другого немає.
Даже ще хуже. Хуже ще.
Зробимо, зато потім будуть вікна вільні.